Люди завжди мріяли літати. Багато таких мрійників є і серед українців. Величезне бажання, знання та праця допоможуть вам відірватись від землі. У дитинстві в Олександра Сирова була мрія літати. Навіть коли став інженером-електронщиком, про неї не забув. Через багато років таки піднявся в небо на власноруч сконструйованому літаку. Робила його група ентузіастів упродовж двох років. Використовували дерево, запчастини від авто, самі розробляли агрегати і вузли. З ангару викотили справжню трьохсотп'ятдесятикілограмову машину, що впевнено літає на дозволеній для малої авіації висоті до тисячі п'ятисот метрів над землею.
Фюзеляж изготовлен из трубы тонкостенной, итальянская нержавеющая сталь. Крыло по классической технологии, как еще в тридцатых, двадцатых годах строили Антонов, Королев. Двигатель от автомобиля Subaru. Карбюраторы по одному карбюратору на два цилиндра от импортных мотоциклов. Винт Киев-Проповский выпускают в Киеве. Ну, остальное, даже на стабилизаторы киль пошли куски фанеры от немецкого <laughs> шкафа <laughs> из дому.
На імпровізованому аеродромі їх жартома називають «партизанська ескадрилья». Олександр Сиров самотужки навчався літати, доки його не побачили пілоти спортивної авіації. Вони взяли аматора під своє крило і навчили його керувати спортивним Як вісімнадцять.
Самолет ведет так же себя, как авиамодель. Те же параметры, те же скорости сваливания, площадя, удельная нагрузка, все то же самое. Построили самолет и недельку катались по аэродрому, подпрыгивали на метр два, а потом, добавив газу, оторвался и полетел на расстояние километр. Удалось сесть. На одном из слетов познакомился с инструктором Анатолием Афоновичем Балуевым. Узнав, что мы сами научились летать, он удивился и, в общем, стал прилетать на Як восемнадцать Т каждую неделю и обучать как положено. Взлет, посадка, полет по кругу. И отшлифовал мастерство. Потому что страшновато это близко.
Нині Олександр викладає в малій авіаційній академії, вчить дітей будувати літаки.
И вот так, вот такая моделька позволяет опробовать всю аэродинамику.
Починають із простих паперових, пінопластових і дерев'яних моделей, поступово переходячи до складніших конструкцій.
Центров
А це перший наземний інструктаж, можливо, майбутнього пілота.
метров шестьсот. Набрали триста метров, потом газ, ручку чуть отдаем от себя, газу.
Адже більшість льотчиків починали з того, що в дитинстві потрапили до пілотської кабіни.
Вот когда самолет набирает скорость, при разбеге даем ручку вперед, газ полный, вот, самолет начинает мотор реветь, разгоняться. И смотрим на этот прибор. Растет скорость. сорок, пятьдесят, шестьдесят, семьдесят. И плавненько, ручку плавно, плавно добираем. Самолет начинает задирать нос и так мягко отрывает.
Олександр Сиров вірить у майбутнє української авіації, бо в добу масової комерціалізації не зменшується кількість дітлахів, які проєктують і піднімають в небо власні літаки.
Не, не дергай, так плавненько, плавненько. Собрал.
Андрій Тузов, Євген Овсієнко, двадцять чотири години, телеканал Країна.